Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Б'ють не по паспорту, пише телеграм-канал «Страсті». Заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека таке дотиснули, нарешті подав у відставку. За даними телеграм-каналів, він уже навіть втік у Росію. Нагадаємо, це той самий Тишлек, чия дружина є громадянкою Росії, а сам він живе у будинку та користується автомобілем добродія, партнер якого належить до ростовської ОПГ. Цікаво, що раніше Тишлек знаходив різні виправдання таким очевидним зв'язкам своєї родини з державою-агресоркою. Мовляв, ЗМІ спотворили інформацію про російський паспорт його дружини. Як можна цю інформацію спотворити, якщо вже всім відомо, що уродженка Донеччини Олександра Балакай ще у 2005 році отримала паспорт РФ і він досі чинний. У 2015-2017 роках вона регулярно їздила до Росії та до анексованого Криму. Попри кричущі факти, керівництво МВС намагалося виправдати Тишлека. Міністр Ігор Клименко навіть стверджував, що де юре наявність російського паспорту не є підставою для звільнення. Потім на час службової перевірки Тишлека відсторонили від посади, а після завершення перевірки він знову повернувся. Сподівався, що пронесе, не пронесло звільнення Тишлека. Хоча із запізненням, але хоч так може стати підставою для іншої гучної відставки гендиректора ДП «Державний оператор тилу» Арсена Жумадилова. Його дружина теж має російський паспорт, причому відмазки Жумаділова були ще вишуканішими, ніж у Тишлека. Мовляв, вона й не хотіла, але обставини так склалися, що у Криму після анексії зручніше та безпечніше було мати у кишені двоглавого орла, враховуючи їхню етнічну приналежність. І тут, мабуть, доречно пригадати кейс кримчанки Джамали, яка теж мала етнічну приналежність. І після приходу росіян дуже ризикувала, але погидувала російським паспортом. Дивно, що самі посадовці не розуміють або добре розуміють, але воліють залишити все як є, що наявність російського паспорту близького родича ставить їх у пряму залежність від держави-агресора, методи якої всім зрозумілі: шантаж, залякування, можлива вербовка. І вони, як керівники ключових відомств, які мають доступ до секретної та стратегічної інформації, можуть в разі небезпеки для їхніх близьких просто злити її ворогу. Тож можновладці з подвійними стандартами, які не бачать нічого поганого у наявності російського паспорту, на вихід. Тут, як кажуть, або хрестика зніміть, або труси вдягніть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.